Доброго дня. Це вже був останній точок. Я обійшов то все сьогодні. Е, На двох точках не був, бо заїхати машину туди не можу, а не хот... ну, не хотів, маю квадроцикл на машині, але не хотів, не хотів, коротше, знімати, тут дуже багато роботи. Я прицеп сьогодні не брав з собою. Я його, бачите, ззаді на бокс. Ну, на двох точках не був. То е, все поки що живе. Я, як бачили, я просто дую в льоток і слухаю. Щось годить, значить живе. Як бачите, останніх чотири відкрив, дуже гарно виглядають. Більшість бджолів зараз внизу сидять. Бо навіть деколи, як я ходив, дув і зверху нічого не чути, з нижній люток подути, то чути повністю масу бджоли знизу, так як я вам показував минулого разу.
Ну і на цьому, напевно, все. Сніг відкидав зівсюди. Довго не забирає часу той сніг відкидати, то, в принципі, і не дуже треба, майже нема снігу. А, просто мета була піти і подивитися, який стан на пасіці. А так, сніг це для зарядки, щоб у формі тримати себе. Ну, на цьому дякую, до побачення.